Слава Богу! Дозвольте привітати вас в сьогоднішній вечір з перемогою. Ви перемогли, прийшли сюди. Слава Богу за вас. Молодіж собі знаходяться там, де вони мають присвячений свій час, і ми їх вітаємо, якщо вони онлайн з нами, а якщо ні, то пізніше подивляться. Але я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на декілька, на три місця з Біблії, які дуже серйозні. І я так, знаєте, коли молився впродовж тижня, і особливо сьогодні, замічав ті місця і думаю, добре би було з нами поговорити на цю тему в п'ятницю, коли, як то, бо часом так кажуть з кафедри, що ви там, молодь, слухайте, то до вас відноситься. Знаєте, це, напевно, більше слово до нас, яке я сьогодні буду читати. І воно, перше місце написане у Матвія двадцять четвертому розділі і з сорок другого вірша. І всі ці місця, які я буду читати, вони майже про одне і те саме. І перше це буде Матвія двадцять чотири, сорок два, і тут декілька віршів. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїм, над своїми челядниками давати своєчасну поживу для них? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. А як той злий раб скаже у серці своїм, забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і години якої не знає. І він по половині розітне його, і визначить долю йому з лицемірами, буде плач там і скрегіт зубів. Знаєте, я одного разу сказав своїй жінці, що, напевно, люди вже визначили по мені і по моїх проповідях, що я люблю проповідувати про доброго Бога, про Його благість, про Його добрі наміри, про нас. А тут Таке цікаве закінчення. Він по половині розітне його і визначить долю йому з лицемірами, буде плач там і скрегіт зубів. Аж ніяк не похоже на того Бога, який е, зарекомендував себе в Біблії як добрий Бог, як милостивий, який має ім'я Любов. І е, тут така цікава в нас отверезуюча е, ідея получається. Я хотів би, щоб ми трошки так подивилися на це місце і пішли до, до слідуючого, і тоді узагальнимо дещо. Дивіться, він каже, по правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його, того раба, який, коли пан прийде, то застане, що робить він так, для чого його там пан лишив. А як той злий раб скаже у серці своїм, сорок восьмий вірш, забариться пан мій прийти, і зачне, то прийде пан того раба часу того, якого він не сподівається. Тобто переміна відбулася. Але переміна спочатку відбулася в кому? Переміна спочатку відбулася в тому, що не відкликнувся е, на своє завдання цей раб. І тоді пан його прийшов в той час, коли він не сподівався. Давайте ще раз полегенько глянемо на ту історію. Хто ж вірний і мудрий раб? Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасну поживу для них? Блаженний той раб, що пан його прийде та й застане, що робить він так. Вірний і мудрий раб, поставлений для того, щоб щось там робити, що йому пан давати, написано своєчасно поживу для всіх тих, хто там в того пана є. І якесь зло немов підкралось до, до нього, ми так думаємо, але тут, в принципі, пише, а як той злий раб скаже у серці своєму. Ніхто про це не буде знати. В нього там всередині є така, якби живе така прогресія, що все-таки десь там мій той пан в якомусь відрізку часу я вислужуся, я буду такий довірений, і десь він там мене, ну, тут залише Хоч рабом, <laughs> але старшим. Знаєте, така в людини є ідея, що хоч над рабами, але старший, хоч в тюрмі, але там є е, начальник. І він зачне бити товаришів своїх і їсти та пити з п'яницями. Він вже знав того свого пана, що він, напевно, завжди приходив і було все нормально, і він собі не поспішав додому. І цей раб вивів собі таку теорему, що забариться пан мій прийти, що от знов буде так, як було. А той пан взяв і прийшов в ту годину, коли він не сподівався. Давайте ще глянемо на Луки. На Луки двадцять перший розділ, з тридцять четвертого вірша починаючи. двадцять один тридцять чотири. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Каже, уважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами. І щоб день той на вас не прийшов несподівано. Я не буду повторятися, це подібна характеристика, але вже має трошки е, більше завдання для кожної людини. Не для того, кого там пан лишив над своїми челядниками, а вже каже для всіх, уважайте на себе, щоб цей раб там став їсти і пити з п'яницями, і бити там, став хуліганити в тому домі, бо пан забариться, він ще встигне все впорядкувати, встигне назад натягнути на себе таку е, мантію блаженного і зустрінути пана. Ну там так не вийшло. А тут каже, що коли людина почне обтяжуватися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, то може день той на вас прийти несподівано. Давайте ми ще глянемо на Марка. Здається, В Марка тут саме більше пише, тридцять другий вірш із тринадцятої голови. тринадцять тридцять два. Вибачте, що я багато читаю, може люди вечором не привикли так працювати вже головою, але е, потерпіть трошки. Про день же той, чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком. Щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Пильнуйте. Знаєте, ми вже багато раз чули ці слова. Я хотів би переходити в більш такий серйозний намір, про що е, Дух Святий побуджує сказати, і це небагато. Знаєте, пильнуюча людина, вона знає, звідки прийде її пан. От вийшов, наприклад, там е, кудись, ти і чекаєш на когось. Напевно, знаєш, звідки він буде їхати, або е, як його машина виглядає, чи як там. Чогось чекаєш, сподіваєшся. Що я вам кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Тобто треба чекати, пильнувати і бути в якомусь місці в належному стані і знати, що цей, ця зустріч відбудеться. Чи вам кудись треба поїхати з кимось, не пропустити і тому подібне. Знаєте, християнин не призначений бути чекаючим і знаходитись в зависті, в грошолюбстві, в зневажанні ближнього, в зневажанні е, якоїсь віросповідування, деномінації, до якої ти абсолютно не маєш ніякої причетності. Наприклад, наприклад, що нам до католиків, як ми Нам ніякого до них немає відношення, що ми підемо в їхню церкву. Ну, декому там цікаво, що там між ними відбувається. Розумієте, людина пильнуюча, вона, е, вона не виховує в собі підозру, вона пробує її позбутися. Вона не, вона не плекає в собі якусь, е, як би сказати, надію, що я ще встигну там впорядкувати своїм ближнім. В мене ще є час там, скажімо, чи то, чи то зробити. Людина пильнуюча, Ісус сказав, що треба пильнувати. <laughs> Така тенденція серед віруючих людей розвинута, що коли починаємо читати ось подібні місця, які я сьогодні прочитав, то ми зразу е, нас веде якось в теологію. Коли це буде? Тут написано е, подібно. Людям треба знати, чи, чи перед, чи посередині, чи в кінці. А тут пише, тож пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком. <laughs> Знаєте, ми його вже навчилися, такі церковні люди, перефразовувати. Нам треба знати е, так теологічно, коли то буде, які там історичні признаки того, яка буде, може, там десь війна, чи, чи вже там е, якусь технологію таку нову, знаєте, видадуть, що там будуть на лоби ліпити чи на руки. Знаєте, людину зразу, коли вона читає про останній час, то її веде кудись не в той бік. А тут конкретно пише, що, що пан, коли від'їжджав, то він дав завдання. І ось тут в Марка дуже, дуже цікаво пише: і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. І далі каже, пильнуйте, я вже прочитав це. Тобто, як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, своїм рабам дав владу. Один був сильно цікавий тип, і пішов там бити, п'янствувати і робити, бешкетував. І написано, що пан прийшов, і от був добрий, а тут прийшлося йому розсікати того раба наполовину і викидати його взагалі. Така от в Біблії є історія. Тобто кожна людина, вона має бути зайнята тим, для чого вона тут на землі є. Ем, я візьму кілька минут і, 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 і трошки розгружу так якби нашу думку, тому що ми найбільше оправдання знаходимо в тому, І дуже сумно, часто говорячи з ровесниками, яким вже поза п'ятдесят, а вони ще не знають, що вони на землі живуть, яке в них призначення, для чого їм Бог дав тут жити. Знаєте, це досить сумно, тому що якщо людині вже промахнуло за п'ятдесят, ну то там вже ти багато не потрудишся, там вже там дуже скоро вже вниз. Сила, здоров'я, окуляри треба, там вже не дуже за щось візьмешся. Розумієте? І мені приходиться, е, от недавно Саша був так само свідок, я, я мав одну таку можливість поговорити з молодими людьми, тому що в них виникає така завжди якби протиріччя. Ти їм говориш так чи так треба поступити, а вони так само, як ми, от віруючі люди, коли ми читаємо про останній час, то нас кудись туди хилить в теологію, нам там хочеться знати, та як ніби воно нам щось дасть. І коли ти говориш з молодими людьми, як, вон, як там нема хенця, то сі вихренця, казав поляк. Знаєте, людині ти говориш, що треба так робити чи так робити, не марнуй життя, поступи правильно. А я не знаю, яка воля Божа в моїм житті, а як її взнати, а як її там, і знаєте, і вони кудись, вже, вже така зараз, навіть така ціла наука в церкві появилася, що треба йти в свій клазет і там молитися на однині, і там якось на однині, тобі там щось Бог проговорить, і ніколи люди не вчилися, не навчилися навіть прилюдно молитися. Знаєте, все десь там в клазеті, десь там на однині, і щось там постить, і щось там домагається, і, і не поймеш, і десять років пройшло, і ще не домігся, і ще нічого не знає. І я просто вам наведу такий приклад, який є в Біблії написаний, і там дуже легко можна розпізнати, яка воля Божа в твоїм житті. В одного батька було два сини. Один виноградник. Каже до одного: йди, працюй в мій виноградник. Каже: добре, готовий, йду. І пише Біблія, та й не пішов. А другий такий відкритіший, такий прямий, каже: не хочу, не піду я в той виноградник працювати, чи надоїло, чи там руки не в той бік, не знаю, не хотів йти. А потім пише, покаявся і пішов і працював. І перед Ісусом стоїть публіка. Публіка стоїть, і він їх питає, хто, ви думаєте, виконав волю Отця? І вони йому кажуть, той, що пішов і робив, хоч казав, що не піде. Ну, то цікаво сильно, що вони так скоро розпізнали, хто виконав волю Отця. Там стояли люди перед ним, які і текси не платили, які рибу ховали, які е, нечесно жили, е, які про розводи задавали питання. Там така була публіка. І для них, от як в білий день стало ясно, що той, хто пішов і, і виконав волю свого Отця. Знаєте, людині, щоб знати волю Божу, То не треба далеко кудись йти. Вона завжди поруч коло тебе. Хтось близький, десь треба почати. Десь треба почати, бо пан, виїжджаючи, дав своїм рабам владу і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Отак конкретно описано є, що всі люди мають завдання. В господара є раби, і він їх там не тримає для того, просто щоб їх годувати, щоб вони там файно жили, щоб вони десь в друге село не пішли. Вони там є для оприділених функцій, для того, щоб щось виконувати, правда? І віруючих людей в церкві Христа Спасителя нема такого, щоб просто був, ну дайте я вже так виражуся, як ми не раз говоримо, шалтай-болтай. Треба, щоб була людина оприділена. І коли той пан тоді буде приходити, то він буде шукати тебе там, де ти є, а не там, де тебе нема. Тому що він має намір, що там щось виконується, якась там робота робиться. А не той зайнявся католиками, той зайнявся там харизматами, той зайнявся ще там хтось йому там щось не так, і, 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 то, і про Україну, і про Японію, і про Африку, і всі, і та як ніби та людина не має що робити. Знаєте, зайнята людина, в неї нема часу заглядати кудись там на бік, тому що той, що поклав руки на плуга, то він мусив орати, щоб було рівно, бо буде нефайне поле. І тому пану не сподобається, що ти таких скибів наклав. Тому я кажу, що воля Божа, вона все десь близько коло нас. Дивіться, я навіть приводив такий приклад. Багато, багато хто мене знає, що я виріс вдома пресвітера, і, і в нас були так само і, і багато дітей, і тому подібне. Одного разу я кажу до своєї мами, що е, я собі знайду ще одну роботу, тому що в нас дуже мало тоді платили, п'ять хлопців, троє дівчат, і треба заробляти, собі давати раду, щоб татові мамі не було там прискорбно, що вони не можуть всіх забезпечити. І мама каже, в які ти дні будеш робити? Я їй там назвав дні, і вона нічого не сказала. Тоді так було, що в нас не було своїх домів молитви. В нас основне зібрання було в неділю вечором, верніше в неділю посередині дня, десь на третю годину, так, щоб нікому не мішати з тих, від кого ми в оренду брали. Ще було одне зібрання в суботу вечором і було в четвер вечором. Це все, три. В неділю зранку ми ходили в церкву, де нас спонсорували, де нам допомагали. І мама каже, в які ти дні будеш робити? Тому що я ще мав школу, мав одну роботу і ще собі був намірений ще одну взяти. Так? Десь через тиждень мама приходить і каже, ти знаєш, давай я ліпше візьму другу роботу, а ти йди на зібрання. Я кажу, мама, то я більше зароблю.
То нічого, каже, мені не треба, щоб ти був на роботі, а я на зібранні. Давай наоборот. Воля Божа чи ні? Я кажу, знаєте, опустив голову, думаю, вау, моя мама буде так тяжко працювати. Кажу, мама, знаєш, я не буду брати твою роботу, і ти не роби, йдемо разом на зібрання. Вона усміхнулася і так і ми поступили. Ще одне було таке, е, каже тато мій, що там відкрилася біблійна школа, в нас е, по штату Нью-Йорку треба, щоб всі пресвітери мали посвідчення, що вони чи звінчати можуть, чи похорон, що би там не було. Каже, що трохи далеко їхати, давай ти ще тут живеш, я йду в біблійну школу, а ти давай будеш мене возити. Ну, а що там будеш сидіти? Давай ще ти записуйся в біблійну школу. Я так подумав, нічого собі, ще мені бракує в дві години з половиною в один бік їхати, там, там цілу суботу сидіти. Я так, в мій наратив то зовсім не вписується. Абсолютно, думаю, нічого, що ж я маю робити? <laughs> Тато каже, знаєш, і зима буває, і все, треба їхати, давай разом. Ну, я думаю, треба тата послухати. Поїхав я на лекцію, сподобалося мені, все нормально. Підходжу до директора, кажу, вроді ви казали, що тут мають бути е, диригентські класи відкриватися. Він каже, так, будуть, але всі, що будуть йти на диригентів, мають пройти перший рік теологічної освіти. Думаю, ого, добре вони тут придумали. Окей, кажу, добре, я рік тут походжу. І так воно пішло і поїхало, і, коротше, я і тата послухав, і йому поміг, і собі поміг, і щось навчився. Де тая воля Божа для мене була скрита? Десь далеко, в клазеті якомусь, чи просто послухатися, що тобі ближній чоловік говорить? Знаєте, людина, вона такий філософ в житті, виходить. Вона каже до Бога, Господи, як ти мені отак зробиш, якщо так буде, все, я все лишаю, я їду до Африки на рік, на повний стаж служіння, я там, Господи, знаєш, ну тільки мені зроби. І чекає три роки, чотири, і до Африки не їде, і сам не знає, що робити. Тому що так волю Божу не шукають. Волю Божу в одного тата було два сини, і був виноградник. І він каже до обидвох: йдіть, працюйте в мій виноградник. Наша вам Африка, наша вам космос. От тут є, працюйте. Один казав, що готовий І не зробив. І він прирівнюється до тих, що Ісус сказав: Господи, Господи. І він каже, що вони не війдуть. They are talkers of the will of God, but not doers the will of the Lord. Вони говорящі про волю Божу, але її не виконуючи. А другий подумав, покаявся, і тим людям, які Ісуса слухали, понятно було, що цей син виконав волю Божу. Знаєте, я хотів би йти до кінця своєї проповіді, і так, як вже було сказано, в нас є на сьогоднішній вечір обов'язок. У нас є обов'язок, і він дуже серйозний. Знаєте, міліція має своє призначення, government має своє призначення, I R S має своє призначення, а церква має призначення в тім суспільстві, де вона живе, ось про це все молитися. І, як руське слово каже, отвлекаться времени нету. Знаєте, тому що в нас є про що молитися. Нам не треба чекати, поки в школі розстріляють там когось, чи автобус перекинеться, як вже було в Woodmore Elementary. Знаєте, нам є про що загрузитися. В нас не буде часу на якийсь там, а що той так, а що вона так, а де він, а де там той, а то скільки їм ще треба. Або, е, знаєте, як то людина, е, як, як то кажуть, всім добре, но нам зле, якщо е, таким поглядом дивитися на світ. So, я хотів би, щоб ми в сьогоднішній вечір були тими, про кого Ісус сказав: пильнуйте. І так само Він сказав: у молитвах перебувайте. І Він каже, що воротареві сказав пильнувати. Воротар – це ось тая церква. Вона молиться про свій адрес, вона молиться про свій government, вона пильнує. Вона стоїть на сторожі безпеки тої місцевості, де ми живемо. І так само стоїть на сторожі, щоб хоч зло, воно собі пхається, знаєте, воно, воно має своє місце, воно е, живе на землі разом із, із нами, з людьми. Тому що зло не знаходиться, е, ну дайте я так виражуся, в котах і в собаках. Воно знаходиться в людях. Воно приходить туди, де живуть люди. І воротар той, хто розпізнає, кому відкривати, кому не відкривати, але йому треба пильнувати. Знаєте, Я, я закінчу е, такою е, фразою. Мій дідо е, казав, що вони так жили на початку села, хто знає, там зразу була православна церква. І дідо бачив всіх, хто попри його хату проходить. Тому що це було на початку села, це було зразу при дорозі. І він всіх бачив, хто приходить, хто поїхав, хто приїхав назад. І мені здається, що та його хата ще до сьогоднішнього дня стоїть, а вона була збудована давно, пережила Другу світову війну, пережила партизанство, пережила все. І мені здається, що, що ще ніяка там ракета з Москви не прилетіла туди. Вона ще там, напевно, та хата є, треба спитати одного з сельчан. І здається, на початку села ніби всі йдуть і всі бачать, то треба, ніби то мало бути знищене, та не та хата, що посередині села, а та, що на початку мала би бути знищена тими всіма лихоліттями. Знаєте, ось той воротар, який пильнує. Ти нікуди там далі не пройдеш, якщо він пильнує. Цей воротар, він не відкриє. Він знає, хто то. Про, про одного царя написано, що коли в, в книзі царів написано, що, що, що з міста дивилися. З міста дивилися і по його коні, по його скаканні на коні могли оприділити, хто це їде. Чи це з добром, чи це з нами, чи це войовничий намір. І так само ми в сьогоднішній день. Знаєте, нам є чим зайнятися. Ми можемо бути благословінням для тої місцевості, тому що Бог нас сюди привів. І нехай Він благословить нашу молитву, попильнуємо у ній. Амінь.